Ми будемо говорити про пілотний восьмимісячний етап проєкту «Export Booster», в рамках якого допомогли 40 українським виробникам-переробникам почати системний експорт. Про важливість проєкту і взагалі про саму мету, хоча здавалося б, ніби все зрозуміло, ми будемо розпитувати директора команди підтримки реформ Міністерства економіки України Дениса Шемякіна. Пане Денисе, я вітаю вас у студії.
Вітаю.
Отже, говорячи про експорт-бустер, ну, слово експорт, я думаю, в принципі, перекладати не потрібно. Бустер у нас після ковіду асоціюється ще з додатковою дозою. Пояснімо мету проєкту, його назву і взагалі головні цілі.
Практична допомога нашим експортерам, які виробляють продукти з доданою вартістю, тобто складні, для того, щоб заключити контракти з міжнародними компаніями на зовнішньому ринку. Тобто такий буст мається на увазі прискорення, імпульс.
8 місяців – це є оцей пілотний етап. Чому саме 8 місяців і взагалі для нашої аудиторії, які, можливо, не є виробниками там чи переробниками, щоб зрозуміти це, наскільки це багато, це мало, як це корелюється з тим, що в нас повномасштабна війна, як це впливає?
Тут з двох сторін. З одного боку, після повномасштабної агресії Росії ми побачили, що є можливості по заміщенню російських товарів на європейському ринку, і це сприяло. Якщо ми кажемо, наприклад, по машинобудуванню, меблі, ну там кілька цифр, наприклад, в Європейський Союз експортувала Росія 160 мільярдів євро в 2021 році. Якщо прибрати паливо, там, газ, нафту, то залишається 60 мільярдів євро. Це серйозна сума, навіть якщо відкусити 10%, це 6 мільярдів, а там продукція, по якій ми конкурентоспроможні, там меблі, тобто продукція з доданою вартістю, у нас є багато підприємств, які готові конкурувати і перемагати. Тобто були певні можливості. А з іншого боку, ринок є ринок, і в цілому там закордонні партнери активно залучають, якщо це commodity, якісь сировина, сировинні продукти, там зерно, залізна руда, щоб переробка була у них. А якщо ми кажемо про торгівлю продуктами з доданою вартістю, там машини, якісь меблі, то там вже йде реальна конкуренція, тому не так швидко виходити. І ми обрали дві продуктові групи, такі великі, це машинобудування і харчі. І по харчам вийшло краще і швидше, ну і це логічно, тому що 8 місяців це замало, насправді, для побудови такої системної роботи. Але перші контракти нам вдалося заключити якраз по харчовій промисловості. Машинобудування у мене був до цього попередній досвід. Я працював в машинобудівному холдингу і займався виходом на зовнішні ринки. В середньому цикл угоди там займає 9 місяців на зовнішні ринки, виходу на зовнішні ринки зі складним продуктом. Тобто, а іноді 2 роки триває 3. Тому я вважаю це успішне, те, що ми отримали безцінний досвід, і українські компанії отримали реальні контракти, там $500 000 підписані контракти.
Ми, коли говоримо про проєкт, який допомагає українським виробникам і переробникам почати системний експорт, то ми говоримо про те, що це допомога або такий собі провідник, можливо, куратор, де? На нашій території чи, власне, для налагодження контактів із за кордоном? На що саме спрямований проєкт?
Проєкт спрямований був на підхід на попит, тобто такий demand-driven, скажімо, орієнтація на попит, не те, що ми можемо виробити, а те, що потрібно клієнту.
Угу.
Все ж таки, оце було ключ. І ми зробили, тобто це був проєкт, який ми не робили замість бізнесу, робили разом з бізнесом. Тобто ми відібрали компанії, які хочуть, готові інвестувати час і гроші в те, щоб виходити на зовнішні ринки, тому що це потребує певних зусиль. І їм надавали точкову допомогу, були набрані консультанти за кордоном на цільових ринках, які ми обрали, це ринки Польщі, Німеччини, і також ми деякі країни Євросоюзу додатково ще, ну, наприклад, Нідерланди брали. І, тобто люди, які фізично там знаходились і гарно знали клієнта. Тобто для нас було ключове це розуміння бізнесу клієнта, в тому числі мови. Наприклад, німецька мова — це була додаткова перевага. І з іншого боку, ми брали людей, які всередині могли зробити перевірку наших підприємств, наскільки вони готові, наскільки менеджмент готовий, наскільки готові для того, щоб в такий стислий термін все ж таки вийти. Тобто ми працювали не з фірмами, які тільки що відкрились і працюють на ринку України, а ті, що вже ми бачили в високому ступені готовності продавати на експорт на досить складний з точки зору конкуренції європейський ринок. Великий, з гарними цінами, складний.
Які проблеми є найбільшими для виробників і переробників українських станом на зараз? Тому що, ну, я перепрошую вже за це замацане, але вікно можливостей, особливо там щойно почалося повномасштабне вторгнення, це зрозуміло, що для когось це було абсолютно крах усього, що могло бути, а хтось міг швиденько, наприклад, зрозуміти, що ось я можу почати, власне, щось нове і започаткувати якийсь новий вектор своєї діяльності. І я розумію, що тут стоїть дуже багато викликів перед виробником. Які саме вони і від кого вони залежать в першу чергу? Це просто так склалися обставини, ми на них не могли повпливати, чи це, наприклад, несприятлива політика держави?
Ну так, дійсно, було вікно можливості, але в цілому це гра вдовгу.
Угу.
Тобто це про вміння будувати стратегічні відносини. Так, це було важко, тому що коли були традиційні ринки, там, скажімо, на Сході у компанії, да, або пострадянські якісь країни, деякі компанії навіть не збиралися виходити. Але в 2022 році Україна втрачає 30% ВВП, це суттєво зменшує внутрішній попит. Ми втрачаємо велику частку промисловості, а це ланцюжки постачання, наприклад, там Ілліча, Маріуполь, вони обслуговувались, були прям цілі кластери машинобудівні. І виявляється, що є потужності, спроможності, тому що, наприклад, там шахту вивести не можемо з тої території, але машинобудівне підприємство, воно може виїжджати частину активів, і найголовніше – це люди. Тобто зараз світ працює по схемі, коли збірка і інжиніринг у тебе, і головне, щоб у тебе були фахові люди, а там вже де виробляти з допомогою кооперації, ти допомогою кооперації можеш робити. Тому вікно можливості так було, але це все ж таки перезміна настрою і ну, в якийсь момент для багатьох фірм проводилися опитування, які є проблеми наразі. Тобто фінансування, те, що війна, ракетні обстріли. То однією з найголовніших, вона найперша була, це замовлення. Дайте нам замовлення. Далі ми там і гроші знайдемо і все. І отут якраз вихід на зовнішній ринок – це така важлива допомога, тому що там клієнти платять в валюті, це дозволяє краще планувати, отримувати кредити, краще зараз вже там вмикається експортне фінансування. Тому це була не опція, там, а умова виживання для багатьох фірм. І багато бізнесів розгорнули в цю сторону, навіть ті, що навіть не дивились, і почали цю роботу. Тому тут важливо було якраз перейти від цих транзакційних умов, ну там, що зробити одну-дві продажі і закритись. Це побудова довгострокових відносин. Так, це складно довго, але потім це на вас працює. І тут, з чим ми стикнулися з українськими фірмами, що вони думали, зараз ми дамо кращу ціну і переможемо. Але це не так працює. Наприклад, от ми співпрацювали з Bosch компанією, у якої виручка там 80 мільярдів річна, да, і вони багато чого купують. І у них ціна, якщо перелік факторів, по яких вони приймають рішення, мінімальна ціна, вона там у них спочатку йде якість, терміни постачань, так 20 разів, і десь на 21-му місці буде ціна. Тобто вони взагалі не гоняться за маленькою ціною. Їм важлива стабільність постачання і якість продукції.
І це там імператив.
Пріоритизація, як багато визначає всього насправді. І це той момент, я думаю, де навіть наша широка аудиторія може зрозуміти значення цих слів. Я нагадую, що ми говоримо з директором команди підтримки реформ Міністерства економіки України Денисом Шемякіним. Пане Денисе, те, що взагалі проєкт «Експорт Бустер» можливий і з'явився, це свідчить про те, що подолати самостійно ці виклики виробники, переробники не можуть, чи це просто, не знаю, таке собі самоврядування допоміжне?
Вони можуть. Для мене це ефективна співпраця донорів, які підтримували цей проєкт. І тут ми дякуємо USAID і проєкту DAI, який підтримав, надав цю фінансову підтримку, Міністерства економіки, яке розгорнулось, да, подивилося, які є проблеми, не просто по рейках, як їхали, і спробувало допомагати, тому що бюрократичні структури досить важко розгортаються. Тут якраз це один з прикладів, коли відреагували на ті виклики, що є, і дали, по суті, головному клієнту Мінекономіки, це бізнес, дали той продукт, який потрібен. Фірми самі можуть, багато є прикладів, коли вони виходять на зовнішні ринки. Тут питання, що можна зрізати кути за рахунок того, що ми за допомогою донорів включали в проєкт людей, які з досвідом роботи в великі ретейлові мережі за кордоном, там Реве, з досвідом роботи з Бошем. Вони просто розповідали вже, як воно працює зсередини, без якихось таємниць, але дуже допомагали. Тому ви просто скоротше це робите і швидше.
Аналізуючи ось цей пілотний етап, який 8 місяців його тривалість, окрім того, що ми зрозуміли, наприклад, про те, що була невідповідність розумінні запитів українською стороною запитів замовника. Цей момент ви озвучили, ми його пам'ятаємо. А які ще висновки, власне, можна зробити з цього пілотного такого тестового періоду?
Друге, те, що потрібно на старті розуміти, що якщо ти хочеш вийти на зовнішній ринок, то немає консультанта, який тебе за руку проведе і все зробить, а ти нічого не робиш. Тобто це завжди інвестиція зі сторони фірми, надо компанії української, треба бути готовими до інвестиції і часу, і менеджменту, і готовності робити щось по-іншому. Наприклад, пересилати зразки, тому що там вимога клієнта була, що потрібно, щоб нам переслали зразки певної кондиції, якщо ми про ягоди кажемо, і бути до цього готовими, бути гнучкими. Іноді в компаніях виникали такі скажімо, складнощі з тим, щоб за 1000 євро передати зразки на контракти, які там мільйонні, скажімо так. Тому тут важливо було, щоб була комунікація з власниками, з топ-менеджментом, і це швидко вирішувалось. Ну і важливо, що на етапі відбору ми одразу обирали тих, хто хоче, а не просто. То, що безкоштовне, в даному випадку консультанти безкоштовно працювали, воно не завжди цінується, <laughs> на жаль.
Угу. Ну, справді, інколи є такий момент. Я хочу ще говорити про наші перспективи і подальший розвиток подій, тому що, знову ж таки, я думаю, що нас зараз слухають абсолютно різні слухачі та слухачки, які можуть нічого не виробляти і не переробляти, але теза про те, що на нас чекають складні часи і вони вже потроху настають, я думаю, вона цілком зрозуміла для більшості, тому що ми розуміємо, що будь-яка війна – це величезні випробування для економіки, ну і ті постійні вже такі афірмації, які ми читаємо, скрізь чуємо, що все, що ми маємо, це завдяки нашим партнерам, і економіка країни тримається, власне, на ось цій допомозі. І в таких обставинах думати про те, що можна щось успішно виробляти, ще й експортувати, ну ніби як взагалі не випадає. Тобто це щось таке, що падає в рейтингу, я там не знаю навіть на які десятки, так би мовити. Усвідомлюючи і розуміючи це, або ж, можливо, ситуація не така, і я зараз просто згущую барви і просто перебільшую. Ми можемо говорити про те, що, наприклад, такі програми, такі проєкти з підтримки тощо, вони можуть працювати, функціонувати надалі, і, власне, що це не є, як, знаєте, що ось у нас війна, вона триватиме довго, отже, ми забиваємо останній цвях в домовину українського виробництва.
Ну, у мене трошки інше бачення. Вважаю, що там тримаємось завдяки героїзму воїнів ЗСУ і бізнес наш насправді дуже багато чого робить. Тобто так, підтримка партнерів, вона беззаперечна, там дуже важливий, ключовий, напевно, фактор. Але і наші компанії теж включаються, у нас багато бізнесу працює з тими ризиками, що є. Це теж, вважаю, заслуговує на повагу і на це bravery, да, сміливість, яка є в українцях, вона така дуже, дуже класно працює, і партнери це відзначають. І це теж допомагає певні двері відкрити зараз, тому що є цікавість, особливо, якщо ми кажемо для B2C, тобто до кінцевого споживача, не там, де бізнес у бізнеса купує, а де кінцевий споживач, то є певна зацікавленість.
до України зараз і в світі. І якщо ми кажемо про, ну, наскільки це повинен бути якийсь спалах, чи потрібно постійно підтримувати такі речі, це системна має бути підтримка, і зараз гарно працюють кілька проєктів, тобто є Офіс розвитку підприємництва і експорту, який якраз нам в партнерстві тут допомагав інформаційно, і аналітику роблять. І вже, ну, там десятками, десятками сотні українські компанії починають виходити. Так, можливо, там з менш складними продуктами, чим хотілося, але українські підприємства дуже швидко переорієнтовуються і починають експортувати. Тобто все більше і більше малого і середнього бізнесу починає експортувати. І також є проєкт «Назовні», який МЗС проводить і задіює наше консульство і посольство в інших країнах, які теж допомагають з точки зору дипломатії. Це торгівельна дипломатія включається. Тому важкі часи, вони потребують таких, напевно, швидких рішень і, ну, в тому числі виважених, да.
Швидких, але непростих, непростих, що важливо, тому що офіс простих рішень – це вже те, що нам треба забути раз і назавжди.
Ну, я про те, що деякі бізнеси багато валіз без ручок тягнули по якихось ринках, а зараз вони відмовились, та витратили час, щоб вийти на ринок, але там інші умови, інше партнерство і нові можливості відкриваються. І круто, ну, і ще класно працює кооперація, тобто ми бачимо, що бізнеси діляться між собою. Оця спільна загроза, вона допомагає бізнесам. У нас раніше було багато конкуренції, а зараз я бачу більше співпраці. І, на мою думку, це сильніше.
Безпосередньо про проєкт «Експорт Бустер», чи передбачаються наступні етапи? Тобто ми говоримо про ось цей пілотний, чи плануються ще такі програми підтримки, чи будете відбирати ще виробників, переробників?
Да, ми хочемо. Ми зараз описали результати проєкту, показуємо всім донорам, показали міністерству. І цікаве масштабування, тобто цікавить не десятки фірм, цікавить сотні, як це можна масштабувати. Ми дивимося в бік асоціації, кластерів, які є галузеві, з торгово-промисловою палатою і з місцевими органами влади, теж Агенція регіонального розвитку. Ми розуміємо, що потрібно збільшити їх спроможність і передати їм методику, і вони вже можуть тоді тиражувати цю практику. І це вже буде не 40 фірм, там не 10, не півмільйона доларів, а це вже мільярди можуть бути.
Ну, дуже хочеться вірити в те, що це справді так буде. Я би ще теж зупинилася на моменті того, кого це має стосуватися, тому що я припускаю, що окрім широкої аудиторії нас ще слухає і вузька, і цілком можливо, що виробник-переробник зараз теж чує цю розмову, і чи можна долучатися або якось претендувати на те, щоб долучитися до проєкту в подальшому, і, в принципі, для кого ця інформація може бути актуальною? Тому що ви вже зазначали про те, що це харчі і машинобудування.
Кого це ще стосується?
Ми дивились, знову ж таки, на попит, де є попит. І ми дивились там біля 5 продуктових груп, ми дивились, у нас є аналітика, там ми можемо поділитися. Ми на сайті Дії, разом з Дія Бізнес, з Офісом підприємництва та розвитку експорту, викладаємо дослідження і показуємо, скільки коштує, наприклад, заморожена малина, скільки там вона коштує, з ким ми конкуруємо, щоб у бізнесу з'являлося розуміння, і чи вони могли бізнес-плани і подавати. І є ще зв'язка класна з грантовими програмами. На сьогодні в Україні є безпрецедентні грантові програми, тобто до 8 мільйонів гривень в одному підприємству держава може давати по гранту на переробку. І є вже тисячами видані за минулий рік, є продовження програми «Є робота», націлена на створення робочих місць, там, де по 250 тисяч гривень дається в одні руки одному підприємству. Тому, зв'язуючи ці можливості і підв'язуючи під попит, особливо валютний, це дозволяє стати на ноги там і дуже гарно потім масштабуватися.
З боку держави, чи ви вбачаєте достатньою цю підтримку? Ви сказали, що от Міністерство економіки побачило це і, власне, посприяло, і зреагувало, навіть, напевно, це слово доцільніше. А чи взагалі може держава і Міністерство економіки тоді, коли в нас повномасштабне вторгнення, долучатися до цих процесів більш активно?
Вважаю, може і долучається. Єдине, що є у міністерства все ж таки політичний рівень, да, і є такі більш, там вони займаються митами, більш горизонтальними речами, більш всеохоплюючими. Це все ж таки такий поки що цей пілот. Чому ми його робили пілот? Щоб ми хотіли відпрацювати, в тому числі подивитися, які ще є проблеми, де є проблеми з сертифікацією продукції, де не визначає знання мов, з цим теж стикались. І
Я думаю, що це дуже поширена насправді проблема. На превеликий жаль, і це просто ще такий пункт зафіксувати нашій аудиторії, що треба вчити іноземні мови, англійську в першу чергу.
так, світ думає, торгує англійською мовою, принаймні там та частина ринку, з якою ми працюємо, є ще китайська.
Але вони теж, до речі, теж так, що тут додавати.
А англійську розуміють, да.
Я вас, напевно, перебила, можливо, ви ще хотіли щось додати щодо...
Міністерство економіки, да, і те, що робиться, так, ну, насправді ось під час повномасштабного вторгнення робляться ці програми, які не робились до цього.
Угу.
Тобто, якщо порівнювати з 21-м, 2020 роком, то та грантова підтримка, яка є, вона безпрецедентна. Такого не було в історії ще України. І бізнес це цінує, є зворотній зв'язок, ці програми користуються попитом, є вже успішні історії, можна подивитись, поїхати людей, які купили там верстати, станки, і воно таки вимірювано, тобто можна помацати ці результати.
Безумовно, я думаю, що це дійсно так. Я думаю, що вже на завершення нашої нашої розмови. Нам залишається лише ще раз нагадати, можливо, хтось так побіжно десь слухає, що ми говоримо про проєкт «Експорт Бустер». І уже заключне слово, пане Денисе, чи задоволені ви роботою команди зараз, от на етапі, коли ми з вами вже говоримо про такі підсумки?
Так, задоволений. Ми фактично працюємо як внутрішній проєктний офіс в Міністерстві економіки, тобто ми не є держслужбовцями, а ми працюємо на порядок денний міністерки і заступників. І я бачу гарний попит, тобто ми не наймаємо людей, якщо немає зрозумілого проєкту. У нас на сьогодні фактично всі позиції зайняті, є гарний запит з вимірюваними результатами, тому роботою команди я задоволений. А конкретно по цьому проєкту ми не досягли ключової задачі, яку ми ставили, $1 мільйон хотіли зробити за цей період, але при цьому у нас було там $500,000 додатково на імпортозаміщення. Був теж цікавий приклад, коли підприємство закордонне, яке має філіал тут в Україні, воно купувало в Прибалтиці продукти, а ми знайшли їм постачальника з України.
Як знайти інформацію про проєкт і, власне, знову ж таки, для тих, кого це цікавить, щоб почитати більше, можливо, якийсь невеличкий виробник, але теж має амбіції, де вас знайти?
Ну, у нас є, ми на сайті Міністерства економіки про команду можна почитати, а в цілому зараз проєкт, ми шукаємо фінансування на наступну фазу і будемо анонсувати. Ми широко, широко анонсуємо, тобто ми коли залучали, ми робили відбір, це було анонсовано, там прозорі критерії, як ми обирали компанію, показували, кого відібрали, тобто тут. І зараз є діючі багато програм з точки зору там розвитку мови, спроможності вийти на експорт, які існують. І зараз це ось Дія бізнес-портал, там можете пошукати. А про нашу наступну фазу, як ми її масштабуємо, про що ми домовилися, я сподіваюся, через пару місяців ми зможемо анонсувати і розповісти. Ну і був би радий завітати до вас.
Отже, стежте за новинами, стежте за тими джерелами, які перерахував пан Денис. Денис Шемякін, директор команди підтримки реформ Міністерства економіки України, з нами спілкувався. В нас добігає кінця етер, а точніше моя в ньому частина, але етер на Громадському радіо триватиме і надалі.